Я хотів би Путіну побажати той, що зараз прозвучить. Я буду його туди посилати, я сподіваюся, він не образує. Десь туди, в той куточок, добре. Трясся твоєї матері, ти нечиста сила, щоб швидкою нацією тут тебе носило, підняло і гепнуло, в клоче розірвало, щоб тобі матючате у зубах запряло. Боком тобі вилізло, руки покрутило, У дугу скаблучило, клапан перекрило, в голові загупало, в носі закрутило, в животі запало, щоб в оці заіскрило, громом тебе луснуло, з як нитка, і була, щоб з одягу на всіх одна свитка. Щоб тебе талонами обділили, щоб розкупонили, роздягли на голову, щоб тобі відмовили, коли ти попросиш, щоб твоєю мордою молотили просо, а куття річ, торіща не встояла в кузі. Хвальтів межребреся в п'яність волоцюзі і не тратя в у печінки жовтухи, щоб тебе у спасівку закусали муки, щоб ти без зеркала і кінця не бачив. Все моє зазетляв. В позгляд, щоб на виходив, пив смолу гарячу, і щоб після випивки ти не похмелявся За апарат, щоб тобі зламався, щоб наївся трудки ти та за свої гроші. В домовині бачите, який ти хороший, щоб на окописька де проклятий, загребли б худобно тебе без лопати щоб жив ти зо століт, двісті рачки лазив, раз такий ти паразит, і така зараза. Щоб у тебе задниця по шву розійшлася. щоб твоя дружинонька з кумом повелася. щоб любили всі її та не брали заміж, щоб ти чіплявся аж за дроти ногами. Сорок щоб синів було. І усі дівчата, як не товста, як не товста, то крива, кожна, щоб почата. Діти твої кликали, щоб сусіда тату. Кожен день у хату, щоб нічого ти не міг випросити поплату, попалястим лиш на сміх мав одну зарплату і щоб ту зарплату всю віддавав ти жінці, щоб у тебе тільки прищ виріс у жирінці аби він та на п'ятці взявся. І щоб ти, ти на двір так і роздувався. За тобою, щоб курів шлях, немов за чортом, став би волоцювати жертвою аборту. Не забуду, щоб твій дім таргани й блощиці, щоб їхати вночі на своїй бив пиці. щоранку і щодня, щоб ловив на кухні, тобі у штани, щоб сміявся на путні. На тому, щоб ти сидів на чомусь стовбичиш, щоб ти зі смаком їв, тільки яйця биті. І би не наївся би, пив би не напився, а щоб ти вже не діждав, щоб ти сказився і щоб ти добра не мав, дихав би на ладан, лиш на ліки працював, щоб здохти гади, виздиха по хліві також і скотина, між ногами, щоб кілок. Правив за машину, а без півня, щоб тобі захоптали кури, раз таки, ти вирдув, такий ти виродок, такий придурок, щоб у твоїй лисині воші завелися, щоб ти повісився, щоб десь вступився, щоб тебе на могилки холера забрала, щоб тобі заціпило, бо мені заклало.